Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Honcho. В даній грі ми будемо розпочинати з кур'єра і намагатися створити власну імперію бізнесу. Отже, давайте подивимося, що нам тут потрібно робити. Погнали! Все відразу тут розпочинається створення персонажу. Ім'я його буде Кейко, так і залишається. Колір шкіри також ми його залишимо. Ми можемо подивитися. Стиль зачіски в нас може бути тільки один. Ну, хай вона буде рожева. Колір очей. О, дивіться, прям, прям, прям супер. Outfit. Однозначно. Ну і все, в принципі, персонаж наш готовий. Ми можемо ще тако покрутити, повертіти нею. Ну і розпочинаємо саму. Тут ще як наша корпорація буде називатися. Так. Daiso Corporation. В принципі, назва мені підходить. Confirm, в принципі, все мене влаштовує. Confirm, погнали. І тепер ми з вами маємо вибрати власний автомобіль. Так, що це в нас тут є таке? В нас за 306 тисяч є, в принципі, більш-менш цілий автомобіль з пробігом 30 тисяч кілометрів. Є середній стан автомобіля, наскільки я зрозумів, чи що це. Важкий, тут дивлюся, в нього розвал сходження, йому бажано зробити, і то терміново. Так, Wildcard номер 1. Це прям пекельне щось. Це щось, що з ним не так? Ну, він зібраний просто-напросто, напевно, що з різних шматків автомобіля. І Wildcard номер 3. Він у нас повністю розтікається. Давайте, в принципі, оберемо собі середній. Він більш-менш нормально виглядає, в адекватному стані, та й не в принципі, не саме легше, ну, типу, не саме ідеальне, що може бути. Так, підтверджуємо, і тепер Travel. Все розпочинається в нас в майстерні, чи це не майстерня? А, це наша корпорація, прям відразу. Так, ну, графіка в грі, що я можу сказати, приємна. Тут є NPC-шки, які тут ходять. Так, давайте подивимося, що в нас тут ще є. Ми можемо з ними якось... Взаємодіяти з ними ми не можемо. Так, давайте тоді подивимося, що в нас тут. Це в нас сміттєвий бак, він нам поки що не потрібний. Тут двері. Ми можемо просто... О, вау. А ось зайти ми не можемо. Нас відкидає просто-напросто за...
За 3-9 земель просто-напросто звідси. Так, ну погнали тоді до автомобіля. Під капотом у нас домкрат і запаска. А тепер мене цікавить, де в цього апарата двигун. Ау, ніфіга, ти зашкірився тут. Так, я б хотів би подивитися, як тебе обслуговувати тут правильно. Вона ще й в нас праворульна, але завелася. Дивіться, тут в нас є що? Це в нас, напевно, що фари, причому дальнє світло фар. О боже, як ти дерчиш страшно. Так, зачиняємо. Оп. Тихо, тихо, погнала. Так, ще прикольно з цього є, це де я тільки що натискав двірники. О, дивіться, омиваєчка в нас є. Я ще щось включив, а що я так і не зрозумів. Напевно, що кондиціонер чи що? Взяв я наше перше замовлення, і це потрібно доставити 8 мішків рису. Наш автомобіль непогано так прогнувся вже. Але наче поїхав. Так, тут праворульний рух. Правосторонній рух, точніше, потрібно це все враховувати. Так, з Gas Station нам потрібно. Чи куди нам потрібно? 240 кг рису, Gas Station. А де Gas Station у нас тут? Так. А, ось вона відзначена на карті. Нам потрібно тут наліво, прямо. І там уже, походу, будемо розбиратися. Далеченько нам, виявляється, доведеться їхати. Ми зараз з вами заїхали аж на іншу локацію. Причому ми проїхали тунель, заїжджаємо на іншу локацію. Щось ці двірнички не сильно мені допомагають, якщо чесно, але що маємо, те маємо. І потрібно десь в тому напрямку з вами проїхатися. Десь там маркер був тільки що, я його бачив. Такс. Такс. Виявляється, потрібно було просто повзаємодіяти з ним. І робота на цьому закінчується, в принципі. Але мені не подобається те, що в мене стукає двигун. Реально, я чую, тут з'явився якийсь стукіт двигуна. Оп, він завівся. Зараз ми тут розвернемося. Ось тут. От. І зараз ви його, напевно, що також будете чути, як стукає цей двигун. Ну, прям, ну, воно реально відчувається. Я думав, що в житті тільки так можливо, що ти, коли їздиш на автомобілі там і чуєш якийсь інший звук такий трішки незвичайний для своєї машини, то, в принципі, ти відразу знаєш, що щось з нею не так. І ось щось схоже зараз відбувається тут. Ти їдеш на ній, я проїхав на ній частину ігрової локації, і зараз відчувається прям якийсь інший звук. Зробив я тут трішки пробку, я не хотів.
Пробачте, я просто вийшов до автомобіля подивитися, що з ним же ж не так. Заводиться. Заводиться, їде, в принципі, мене поки що це влаштовує. Як для першого автомобіля це взагалі шикарно. Нам зараз потрібно повернутися на попередню локацію, саму першу нашу, до нашого будинку. Так, котра це година? 11:38, а ми вже з вами молодці виконали одне замовлення. Тепер ми з вами будемо розвозити газети. Ну, газети, в принципі, це не рис. Рису ми везли тоді 240 кілограмів, зараз всього-навсього 24 кілограма газет. Але їх, дивлюся, тут от прям дуже багато, поки їх ще потрібно запакувати, поки туди, поки сюди. Та й дорога в нас приблизно буде складати 42 кілометри ігрових. Я, звісно, не знаю, наскільки це довго, бо попередні скількись там 24, здається, ми проїхали ну просто на раз-два. Зараз трішечки дорога буде поскладніше. От зараз ви можете почути цей самий стукіт незрозумілий. Не знаю, звідки він взявся, але він є. І це відбувається тоді, коли мотор нагрівається, типу на гарячу. Якщо мотор на холодну, то його немає. Нам потрібно заїхати зараз буде додому. Попереднє замовлення виконано успішно, але ми отримали за нього всього-навсього 2000. Порівняно з першим замовленням, за яке ми отримали 17, це прям небо і земля. Спробував я розібрати тільки що частину нашого автомобіля, але в мене абсолютно нічого не вийшло. Такс. Давайте тоді подивимося, що ми тут можемо зробити. Раст. Це показує, що тут цей? Які тут недоліки, в принципі, наскільки я зрозумів, дивлюсь. Repair Bench. Ну, якщо я натискаю навіть на них, то воно нічого не дає. Абсолютно. Абсолютно нічого не дає. І причому ми нічого з ним зробити то й не можемо. В принципі, це все, що тут <laughs> поки що можна зробити. Так, давайте подивимося, чи є тут якісь Auto Part Shop. Це мене поки що не цікавить. Petrol Station, Petrol Station, Market. Нічого такого цікавого, що б мене могло здивувати. Я б хотів би взагалі. Давайте збігаємо в місто. Ну, по місту пройдемося і подивимося, чи є тут якісь, типу, автосалони, щоб ми могли з вами придбати власний автомобіль. Ну, чи взагалі тут таке придумано, чи нам доведеться їздити на цій розвалюшці весь час, поки ми щось там не прокачаємося чи не апнемося. Хоча б як прокачуватися, я також поки що без поняття.
Це в нас автосалон. І паралельно з цим ми можемо тут придбати щось до автомобіля. Як бачимо, що тут в нас є. Це в нас вентилятор, радіатор. Так, потім багажник. В принципі, абсолютно все. Всі запчастини до автомобіля. Вихлопна труба, трансмісія. Це кузов. О, ми кузов навіть можемо купити. І двигун. По доставці тут нічого немає. Доставляти їм нічого не потрібно. Шини. Та й дивлюся, в принципі, на цьому все. Реально, просто можемо закупити запчастини до нашого автомобіля. Але саме цікаво, що я не бачу, ну, запчастин до інших автомобілів. Так що в мене є підозра, що нам все-таки доведеться ганяти з цим одненьким нашим коритцем, а придбати інший автомобіль ми, напевно, що й не зможемо. Закинули ми 10 тисяч на депозит. Ми знаходимося біля супермаркета. Давайте подивимося, що тут в нас є. Ми можемо купити собі пепсі. Ну, покажу пепсі. Ми можемо купити собі якийсь напій. Тут в нас якісь креми від загарів, для загарів. О, дивіться, фарба для волосся прям стоїть. Ну, із усього цього от різновиду продукції для нас доступно лише напої. І все на цьому. Більше нічого немає. Так, десяточку ми кинули на депозит, хай собі буде. Тут якийсь такий дивний звук, наче хтось десь завис чи застряг, чи що. А, ось чому трафіка немає. Дивіться, цей автомобіль тут просто-напросто став, він без водія. Так само і цей автомобіль без водія. Вони вперлися двоє і перекрили дорогу для інших. А інші... Ну, тут хтось сидить, якийсь сірий чувак. Але я не знаю, хто він такий. Причому він тільки є в одному типі транспорту, в інших типах транспорту його й немає. Дивіться, вантажівка порожня, а тут ще хтось сидить, дивіться. Може і тут хтось... А, да, тут дійсно є водій. Просто він заснув. Так, там також буде водій, а тут, оце, прикиньте, тонування, і тут є водій. Оце вони затонували себе. Так, а по карті в нас що? По карті в нас тільки залишилося Petrol Station і все на цьому, в принципі. Ну і станція заправки. В принципі, станцію заправки все зрозуміло. Все, що ми можемо зробити, це лише підзаправити наш автомобіль. Да. Ми можемо купити каністру з бензином і навіть на полицях ми нічого з собою взяти не можемо. Так, ми оббігали цю всю локацію.
І єдині місії, які нам дають, це там, де депот. Це, я так зрозумів, станція завантаження. Всі решта це просто так для взаємодії, щоб світ не виглядав максимально порожнім. Ну і поки що, народ, я на цьому з вами попрощаюся. Якщо ви хочете наступну частину, обов'язково тицяйте лайк під відео та підписуйтесь на мій канал. А з вами був Дімас. Всім удачки, всім пока.